Псалом четвертий. Молитва за побожних. Коли я закликав, вислухав мене Бог моєї праведності. В утисках ти послав мені полегшення. Помилуй мене і вислухай мою молитву. Людські сини, доки будете твердосерді? Чому любите безумне і прагнете омани? Знайте, що Господь зробив дивовижне для свого побожного. Господь мене вислухає, коли я до нього покличу. Гнівайтесь та не грішіть, про що роздумуєте у ваших серцях, у тому кайтесь на ваших постелях. Принесіть жертву праведності і надійтеся на Господа. Багато хто запитує, хто нам покаже добро, а на нас позначилось світло Твого обличчя, Господи. Ти послав радість моєму серцю. Від плоду пшениці, винограду і оливки вони збагатилися. У спокої я відразу засинаю і сплю, бо Ти, Господи, єдиний дав жити мені в надії. Амінь.